Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми дивимося сьогодні з вами сім-десять днів прогноз, пораду. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Дуже часто зараз звертаєтесь за чистками та захистами. Будь ласка, все індивідуально. Якщо навіть вам хтось сказав, що там дуже треба щось робити, втручатись, чистити, спочатку ми дивимося. Чому? Тому що зараз є такий момент, що лякають. Всі, на всіх є той чи інший негатив, ми не стерильні. Зробимо так гарненько вам браслетики наші кохані, да? Але не бійтесь, не бійтесь. Є, є, є ті речі, з якими ми можемо жити. Переживемо. сім-десять днів. Прогноз. Не забувайте підтримувати канал, спонсорувати. Спонсори можуть задавати конкретні питання в етер. сім-десять днів. Енергії хороші, але дивіться, все залежить від того, чи готові ви подивитися правді в очі. Отут зараз такий, такий період. Чи хочу я знати цю правду, чи не хочу, варто чи ні, знаєте, як співалась пісня. Перше, друге, третє, порада, сім-десять днів для вас. Вам не треба як інше, вам не треба, от розумієте, ну не буде. Постійно як дивлюсь, можливо, ви в соцмережах дивитесь то, як живе, а я не так, а в мене все погано. А я якось там обмежена, обмежений в діях. Знаєте, ми іноді сваримось на близьких, що ми живемо не так, як могли б. Так не живіть. Або ми там, знаєте, там на дітей, або на когось, що я для тебе, я все для тебе. Не робіть. Зробіть щось для себе. На цьому тижні підіть, куди ви хотіли, зачіску, подаруночок, що завгодно. Зробіть щось для себе. Порадуйтесь. Інакше ви будете, як той самий диявол, все руйнувати, зі всіма сваритись, не так. Дивіться, от сядьте, пропишіть, прям розпишіть. Я хотіла те, в моєму житті немає, я машину не купила, або там автівку, або я там не відклала, щось не зробила. Напишіть і зробіть. І зробіть якісь кроки. Не треба жалітися, не треба от від того, що ви сваритесь з оточенням, або ви, у вас злоба до когось. Да? Ну, якщо ви знаєте, якщо ви хочете просто пліткувати, дивитись за кимось, хто добре живе, нічого не зміниться. В принципі, навіть якщо ви з кимось посваритесь, яка різниця. Але тут є вихід. Вихід отримати бажане. Добре?
Двоєчки. Ну тут ви дійсно заручники ситуації, дійсно вас обдурили не перший раз, таке відчуття, що людина знов щось зробила погане і зробила боляче. Не горюйте, не витрачайте час на горе, розумієте? Ну, є не, не дуже приємна ситуація, не треба під неї підлаштовуватись. Порадійте тому, що маєте, і, і, і знову не погоджуйтесь на те саме. От, будь ласка, не погоджуйтесь. Які зустрічі, так, але дивіться дуже, дивіться, іноді нам доводиться з кимось спілкуватися, аби не бути одним, одинокими. Ну, ви знаєте, що люди, ну, не дуже там якісні або не дуже добре до вас ставляться. Ну, доводиться з ними спілкуватись. Ну, поспілкувались, просто не жалкуйте. Порадійте, відпочиньте. О, хтось загубився, ніяк до вас шляху не знайде. Поки не знайде ще. Або якесь вирішене пита-, вирішення питання, поки ні. Якщо у вас є якийсь затик в житті, тобто це коли, ну, не, не вирішується, да? Марні надії на вирішення питання, будь ласка, причину шукайте, тому що таке відчуття, що там всіх на роботу беруть, мене ні, всім там щось узгоджують, мені ні. Новини трошки пізніше. От вам як насниться, бо буде таке передчуття, що щось зміниться, але знову ж таки, комусь легше дається, ніж вам. Ви можете навіть молитись, якісь там читати молитви, що Боже, там проведи, дай знак, облегши мені участь. Є причина, перша причина, перше джерело, вона давня. Розшукайте. В кого нема таких проблем, великих проблем. Ну, якби і жи-, життя і життя, да? От, послухайте, не підлаштовуйтесь. От, от не повторюйте ті ж самі помилки по колу, ви зрозумієте, про що це. Може навіть, знаєте, змінити маршрут, яким ви ходите. Вас знову обдурять, от обдурять. От ви як знаєте, ну я не можу інакше. Ань, ну що я зроблю? Я така людина добра. Я також добра і допомагаю, і багато, і просто допомагаю, волонтерством займаюся. Далі що? Ну, не ж, ну, це ж неможливо все життя. Робіть це тоді, зна-, значить, нічого не очікуйте. Зробили і забули. Зробили добро, забули. Троєчки все добре. І зізнання якесь буде. І як прийдуть до вас го-, гостей, приймайте. Ем, прийде людина, може навіть ворог прийде миритись. Ви так чайку налили, знаєте, з усі, до всіх не з відкритим серцем, з добрим. Я тобі бажаю добра. І все, навіть якщо ти мені бажаєш зла, я тобі дарую добро. Все, хай вони тим добром захлинуться. От пос-, почуйте мене. Хтось буде намагатись там щось пограти, посваритись, там щось якісь, знаєте, такі.
Деталі прискіпливо там буде вивчати. В тебе проблеми, тебе важка ситуація, я можу тобі чимось допомогти. Та, ти не розумієш, ти погана. Ні-ні-ні. Я можу зараз тобі чимось допомогти? Ні, ну я пішла пиріжечки посмажу. Зрозуміли як? Все, всередині себе спокій, а їм добра. Добра. А якщо людина зла і скажена, вона це добро собі на зло і поверне. Всіх обіймаю.